Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ті ві-приставку від компанії Strong Leap S один. Подивимось, на що вона здатна та який функціонал вона підтримує. Тому мерщі детально до цього огляду.
Strong Leap S один – це мультимедійна приставка з офіційним Android T V, що відкриває вам світ сучасного інтернет-телебачення з високою якістю зображення у чотири ка Ultra H D. І не треба бути інженером-розробником NASA, щоб розібратися у її функціях, за вас уже подбали. Підключення Leap S один до телевізора дуже просте. Кабелем з комплекту підключіть приставку до одного з H D M I портів телевізора та оберіть на ньому цей порт в якості джерела відеосигналу. При першому використанні приставки пройдіть процедуру базових налаштувань, по яких вас Leap S один проведе крок за кроком. Усе просто: під'єднайте до приставки пульт дистанційного управління, підключіть приставку до домашньої мережі по Wi-Fi або кабелем та увійдіть в обліковий запис Google. Звичайно, всі ці налаштування можна зробити або змінити пізніше в процесі користування приставкою. Рекомендуємо встановити пропоновані у процесі налаштування додатки. Вони вам точно знадобляться. Якщо вам потрібні якісь додаткові функції, просто встановіть відповідні додатки з магазину Play Market. Їх там більше п'яти тисяч. Ви можете встановити, наприклад, файловий менеджер, що дає можливість переглядати вміст ю ес бі-флешок та інших підключених зовнішніх носіїв. Інтерфейс Leap S один інтуїтивно зрозумілий та створений під максимально комфортну роботу з пульта. Перший рядок – додатки для швидкого доступу. Ви можете додати свої улюблені додатки у цей список, щоб мати до них швидкий доступ. Нижче рекомендовані відео YouTube, Netflix і так далі. Їх порядок та вміст можна змінювати та налаштовувати. Leap S один пропонує усі найкращі O T T та ай пі ті ві сервіси Megogo, All ті ві, Kyivstar ті ві, Omega ті ві, Sweet ті ві і Netflix. Ви завжди можете знайти та встановити й інші сервіси з магазину Google Play.
Серед цікавих мені функцій хочу виділити трансляцію екрану телефона та звуку на телевізор за допомогою функції Chromecast.
Chromecast підтримує з'єднання зі смартфонами та планшетами на Android. Як легко скористатись цією функцією? Перший варіант – використання додатку YouTube. Відкриваєте додаток, обираєте будь-яке відео та натискаєте ось цю іконку для з'єднання з телевізором. У запропонованих пристроях бачимо Leap S один. Його й обираємо. Ви можете зменшувати та збільшувати гучність безпосередньо з телефону, перемотувати відео, вмикати інші ролики. Водночас це все можна й робити із пульта, але цей варіант обмежений одним додатком. Якщо ви хочете вивести на екран фото чи відео з галереї смартфону, то вам знадобиться додаток Google Home, встановлюється з магазину, або Chromecast, Fastcast, Multicast, або щось подібне, залежно від моделі смартфону. Тут також все просто: запускаєте на смартфоні додаток, обираєте Leap S один, а дочекавшись з'єднання, вмикаєте трансляцію екрану.
А по закінченню просто вимикаєте трансляцію екрану.
Інший момент, який мега важливий, це зручне та просте управління. І воно тут дійсно таке.
Якщо було виконане з'єднання пульта з приставкою, то немає потреби спрямовувати на неї пульт. Завдяки Bluetooth керувати Leap S один пультом можна навіть з сусідньої кімнати. Зверніть увагу на інтерфейс, працює швидко та плавно. Усі потрібні кнопки знаходяться прямо під пальцем, що дозволяє швидко їх натискати, навіть не замислюючись. Все це завдяки ергономічному пульту, який має зручну форму та продумане розташування кнопок. Кнопки навігації знаходяться по центру, а під ними клавіша назад, на головний екран та додатки, а потім керування гучністю. Також присутні гарячі клавіші, які швидко запускають додатки Prime Video та Netflix, найпопулярніших світових ті ві-платформ. Ну а в верхній частині є кнопка з кольоровим малюнком. Це чарівна кнопка голосового пошуку.
Голосовий пошук – це окрема велика тема, про яку можна говорити та й говорити, але я вам розповім коротко про неї.
Він не просто так тут зазначений, як то кажуть, для галочки. Він дійсно працює. Щоб написати назву потрібного вам фільму, використовуючи екранну клавіатуру, ви витрачаєте доволі багато часу. Замість того натиснемо на цю кнопку і спробуємо знайти цей фільм. Та подивимось, що з цього вийде. Відразу Leap S один видає результати по моєму запиту. Зверніть увагу, що вони з різних додатків. Це ті сервіси, які підтримують функцію голосового пошуку. А шукати можна не лише фільми. До ваших послуг голосовий помічник Google Assistant. Потрібно тільки натиснути кнопку і сказати «Окей, Google».
Який прогноз погоди на завтра?
Сокаль. Прогноз погоди на завтра. нуль градусів без опадів.
Для того, аби все це було можливе та виконувалося за лічені секунди, потрібно стабільне та швидкісне з'єднання з Wi-Fi. На щастя, Leap S один підтримує Wi-Fi п'ять, тому навіть швидка перемотка відео в чотири ка не є проблемою, якщо у вас хороша якість інтернету від провайдера.
Приставка – це дуже зручно. Якщо у вас є телевізор і в ньому недостатньо якогось функціоналу, завдяки такій приставці ви можете його розширити швидко, недорого і, головне, дуже навіть зручно та комфортно.
А якщо у вас виникають питання, чи вам буде щось незрозуміло, ви не розібралися із налаштуваннями, то ви завжди можете звернутися у нашу офіційну технічну підтримку Strong за допомогою телефонного дзвінка на гарячу лінію та написати через форму на офіційному сайті.